Всім привіт! Iseki T A. Чи ви знаєте, що коли у вас реверс на нейтральці, ви можете включати любий рычаг, крім реверса і фрези, без щеплення? Зараз запитаєте, як? Показую. Щеплення не вижате. Заводимо трактор. Ну, однозначно ж треба вижати. Щеплення відпущене. Реверс в нейтральному положенні. Тепер дивіться, ноги мої не на щепленні. Рычаг включили. Любу передачу включаємо. Без різниці. На повишеній швидкий не працює, на всіх понижених працює. Зрозуміли? Передній міст так само без щеплення. Включаємо, виключаємо. Не обов'язково вижимати щеплення лишній раз. Ну і так само ка пе пе. Включаємо, виключаємо без щеплення. Тільки коли ви ввімкнете реверс, реверс, тоді, коли у вас стоять дві нейтральні, ви можете без щеплення включити роздатку. Бачите, дивіться. Реверс включений. І тоді включити передачу, але тільки через щеплення. Або, якщо у вас дві нейтральні, тут і тут, а реверс включений вперед чи взад, нема різниці. І тут включити можемо так само без щеплення, а вже цю зі щепленням. Тоді ми рушаємо вперед. А взагалі, одним словом, пере-, коли у вас реверс на нейтральці, передній міст, е, роздатка ка пе пе включається без щеплення. Зі щепленням тільки через реверс. Включили реверс. Ясне діло, що ми не відпускаємо щеплення, включаємо повишену четверту і погнали. Виключаємо реверс, забираємо щеплення. Коли реверс на нейтральній, без щеплення, включаємо любу, любий діапазон і любу передачу включаємо. Все. Тоді включаємо реверс. Взад, рухаючись, або вперед.
Тому, я думаю, це дуже зручно. Головне не забути, що у вас включений реверс, коли включаєте передачі. А так, коли у вас на нейтральній, пояснюю ще раз, цей, цей і цей рычаг включається без ніякого щеплення. Тобто щеплення не потрібно вижимати. Тому ось такий короткий, коротке таке пояснення. Ставимо лайки, підписуємося і бувайте здорові!